Виховну годину для урядовців сьогодні влаштували педагоги біля стін Кабінету міністрів. Вони дзвонили у дзвоники, вигукували у гучномовці, розштовхували правоохоронців і навіть на кілька хвилин перекрили рух на Грушевського. Що вивело на вулиці вчителів? Наталія Малишко знає.
Зі шкільними дзвониками під стіни Кабінету міністрів війшли освітяни з різних регіонів країни. Вони вимагають збільшення фінансування на освітянську галузь та достойної заробітної платні.
Педагоги скаржаться, що за важку працю отримують копійки. Доходи багатьох вчителів на сьогодні дорівнюють заробітку прибиральниці. Це тому, що перший розряд тарифної сітки, від якого і обраховуються місячні видатки, на 300 гривень менший мінімальної зарплатні. Не всі педагоги отримують і 20-відсоткові надбавки за престижність праці.
Я, як учитель фізкультури, маю зарплату навіть не повні тисячі гривень цілими. Нам не доплатили ні тих 20%, не дають ніяких пільг, нічого взагалі, ніяких, голо просто зарплата. Я маю двоє дітей, на яких мені дали дотацію 30 гривень на двоє дітей. Ви уявляєте, це мені стидно, наприклад, говорити своїй рідні, що я заробляю.
Щоб розказати чиновникам про наболіле, вчителі з гучномовцями та транспарантами рушили ближче до будинку уряду, просто через проїжджу частину. Пристрасті вщухли, коли до учасників акції вийшов лідер профспілки. Він саме переказував уряду освітянські вимоги.
Наше питання, яке ми поставили, а це тариф першого розряду і 20% надбавки для всіх педагогічних працівників, буде розглянуто на засіданні Кабінету міністрів. Які рішення будуть прийняті, ми побачимо завтра.
Надбавки вчителям виплачують ще з минулого року, запевняє міністр фінансів Федір Ярошенко. Загалом у бюджеті торік соцвиплати збільшили на 43 мільярда гривень, але на сьогодні цього вже недостатньо.
Соціальні стандарти наші, вони надзвичайно низькі, і суспільство, і громадяни хочуть, значно більше, щоб були ці виплати, і уряд цього хоче. Але для того, щоб це відбулося, ясно, що потрібно, щоб у нас достатньо було фінансових ресурсів.
У Міністерстві освіти запевняють, виплата 20-відсоткової надбавки усім категоріям педагогів питання вирішене. А от щодо підвищення ставки першого тарифного розряду до рівня мінімальної зарплатні, уряд ще веде розрахунки.
За результатами першого кварталу будуть розрахунки Міністерства фінансів щодо подальшої динаміки наповнення бюджету. І ми вважаємо, що якраз на цій стадії ми будемо опрацьовувати питання щодо першого розряду тарифної сітки. Тобто, я думаю, це у другому кварталі.
Профспілки тим часом пообіцяли зачекати завтрашнього засідання Кабміну і за його результатами вирішувати, чи мітингувати далі. Наталя Малишко, Олексій Самойлов, Перший національний.